Мої вітання. Сьогодні хочу запустити серію відео про музику на Arduino. І хоча у нас є відео, на якому ми граємо на п'єзо Гаррі Поттера, наприклад, але це трішки не те. Я хочу використати, ну, в деяких моментах ті речі, які взагалі не пристосовані для того, щоб на них грали. Традиційно, напевне, всі, хто з цим стикаються, хто хочуть записати таке відео, роблять відео на флупіках. Ось я також вирішив, так як на україномовному сегменті YouTube я не знайшов, а, а ось на англомовному також, наприклад, використовують інтерфейс приєднання, тридцять чотири ніжки там всі розпаяні, а я знаю, що у нас, ну, ось багато ті, які, наприклад, я назбирав, та тут половини немає. Але ж їх також можна приєднати і також з ними грати, на них грати. Це я хочу показати, і в наступних відео також сподіваюся, що використаю ті речі, які, про які ви навіть не здогадувалися, що на них можна дійсно грати музику. Стосовно цих флупіків, раніше вони використовувалися для того, щоб в них вставляли дискети і таким чином зберігали, передавали дані. Всередині у них знаходиться кроковий двигун. Відео про кроковий двигун ви можете подивитися, також воно у нас є на каналі. І ось ми можемо запрограмувати швидкість руху крокового двигуна, його переміщення, скільки кроків, і таким чином буде видаватися специфічний звук, я б назвав це технонотою. І таким чином ми створимо з вами справжню, будемо грати, не створимо, будемо грати справжню, я б сказав би, техномузику, яку будемо грати на крокових двигунах. Поїхали за стіл, буду показувати, як це робити. І почнімо ми з інтерфейсу. Ось так виглядає повний інтерфейс на тридцять чотири ніжки. А ось так ви можете побачити інтерфейс, який можна дістати, наприклад, в Україні. Тобто, що ми тут можемо побачити? У нас тут не вистачає чотирьох ніжок через одну. Тобто, одна є, чотирьох немає. Знову ж таки, одна є, чотирьох немає. А тут взагалі внизу тільки чотири ніжки. Але ж під'єднати їх також можна. І ми з цим з вами займемося. Але перше, що ми повинні з вами розглянути, це під'єднання саме живлення до них, що також немаловажно. Ми будемо приєднувати через блок живлення від комп'ютера, ну, скажімо так, від старого, перепаяємо. Що тут головне? Нам потрібно приєднати ось сюди І тут у нас буде п'ять вольт, ground, ground, дванадцять вольт. Також ми можемо зробити деяку хитрість, щоб кожен з них окремо не приєднувати. У мене є ось такі, ну, власне, це з якогось із них, ось такий контакт. Або конектор, да, можна сказати. А, коротше кажучи, піни. І хоча тут підписано п'ять, data, data, ground, я зробив наступне. Я підпаявся. Ось тут буде п'ять вольт, далі два граунда, дванадцять вольт. І таким чином можна взяти і доєднати. Дуже зручно буде по інтерфейсу. В свою чергу, тут я приєднався до звичайного молексу, який у нас йде від блоку живлення комп'ютера. Тобто ось звідси. Таким чином також приєднався п'ять, ground, ground, дванадцять. Ну і ось так ми можемо додати живлення на самі кроковики. Ви можете зробити так само, можете ну, відшукати п'ять вольт в іншому якомусь джерелі живлення. Але я не раджу, взагалі наполягаю на тому, щоб ви не використовували у якості джерела живлення саму Arduino, спалите. Так, тобто можна зробити ось такий, просто підпаятися і зробити ось такий вихід. Далі, наступне, щоб трішечки зекономити, трішечки схитрити на ось цих конекторах, ми ж можемо зробити наступне. Ми можемо взяти ось ці ніжки і підпаяти їх. Цю ніжку підпаяти до цієї ніжки такими перемичками наче. Ну, взагалі-то ми могли б навіть перемички звичайні від Arduino кинути, да? Тобто, взагалі ось так підпаятись там і підпаятись тут. Ну, я візьму, наприклад, якісь дроти і таким чином допаяю. Поки гріється паяльник, буду пояснювати, що ми тут робимо. Отже, у нас є таке, такий інтерфейс приєднання саме живлення. Нам необхідно взяти ось цю ніжку крайню, ось цю, це у нас буде п'ять вольт. І взяти, ну, я візьму обидва, спаяю разом, до речі, тут вони розпаяні. Ground. Перевертаємо. Відповідно, ось у нас буде п'ять вольт, сюди підпаюю живлення, ну, дріт. І сюди також приєдную ще один дріт. Тут буде червоний п'ять вольт, тут чорний, відповідно, ground. Але ось тут е, не дуже зрозуміло, де знаходиться там живлення, не дуже можна одразу зрозуміти. Ось, наприклад, тут також можна це побачити, сподіваюся, так, фокус. Ось ці крайні, якщо перевернути, ми бачимо конденсатор. А ось далі вже, ось це буде п'ять, ось ці будуть ground. І можна зрозуміти, що дванадцятий тут навіть не був розпаяний, він просто ось тут торчить, не розпаяний, тому ми його приєднувати не будемо. Ці два ми паяємо разом, це ground, і сюди підпаюємо червоний дріт, ну, відповідно, плюс п'ять вольт.
Це я розібрав, потім буду збирати, щоб краще воно виглядало. Щоб це все підпаялося дуже добре, нам необхідно взяти, наприклад, ті самі дроти. Зараз я додам сюди трішечки флюсу, і потрібно їх залудити. Що це означає? Це означає, що нанести на них одразу припой, щоб вони вже о, одразу паялися. Сюди також я, можна цього було б і не робити, я думаю, підпаявся і так, але також можна взяти ось ці контакти, додати флюс, до них буде краще паятися. Так, ну і пробуємо тепер лудити. Я використаю руку для цього ось таку. Третя рука вона називається. Сюди зажму свої дроти і просто ось таким чином залужую. Так, фокус зловився. Так, тут можна подивитися. Ось, наприклад, чорний вже залужений. Ми бачимо, що він такий, ну, ніби покритий а, сріблом, да? Припоєм самим нашим. А ось, наприклад, червоний ще не залужений. Так, є. Іншу сторону робимо так само. До речі, здається, залудити правильно, а не залужити. Підпаюсь ground. Ось все. Тепер на ньому можна навіть вигулювати його. Так, ну і одразу підпаяю живлення п'ять вольт. Забагато я тут його зробив, то краще зайве одразу відкусити, щоб воно просто не заважало. І підпаюємося до другого так само. Тільки тут, як я і сказав, ми будемо, ну я буду підпаюватися одразу до двох. Головне не зачепити, наприклад, ось цей. Тому, знову ж таки, зайве ми тут поміряємо, скільки нам необхідно. Ось таким чином. Так, видно, не видно. Ось так, поміряли. І зайве просто беремо і відкушуємо. Тобто десь в два рази. Так, я, напевно, тут трішечки напаяю одразу. Додам, бо дуже мало, на відміну від того. Так як ми його ще й будемо поєднувати, ось так. І тепер додаю сюди ground. Так, є. І живлення п'ять вольт.
Так, все. Ці два тепер у нас будуть працювати однаково. Ми їх можемо перевернути. Ось це я складу заново в корпус. І ми можемо взяти, приєднати той самий кабель живлення, який я показував. Ось у мене тут буде з краю п'ять. Ось таким чином приєднали. І по ось цьому дроту буде запитаний і цей двигун. Так, ну і тепер, коли з живленням розібралися, розбираємося тепер з передачею саме даних. У нас є підписані один, два, так, видно тут, я думаю, повинно бути. Перший контакт і так далі. Перший, другий. Далі ось тут, якщо немає, то ми рахуємо його як третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Ось тут, де одинадцять, дванадцять, нам необхідно їх буде об'єднати між собою. Це можна зробити двома способами. Тут ми можемо побачити, що їх тут буде два. Ось вони. Два. Ми можемо взяти звичайну перемичку по типу мама-мама, ось така. І ми можемо просто доєднати їх одна до одної. Все, у нас тут така ніби петля. І, відповідно, можна зробити наступним чином. Можна взяти і просто їх спаяти разом. І так, і так буде правильно. Але якщо ви спаяли, то перемичка вже не потрібна. Тому використовуйте або той спосіб, або той. Далі, наступне. Ось у нас є тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцятий, дев'ятнадцять, двадцять, двадцятий. Ось ці два дроти, два контакти ми повинні приєднати до другого і третього піну в нашій, до нашої Arduino. Якщо у вас, наприклад, ви приєднаєте і щось, наприклад, не працює, а перше, на що ви повинні звернути увагу, це саме на те, що ось ці два дроти, можливо, потрібно просто змінити. Ось так. До другого, до третього не працює, перевернули і приєднали тепер навпаки. Другий, третій. Так, але це ще не все, ми повинні додати тут іще мінус. І ось в цьому вже є проблема, тому що зазвичай те, що знаходиться ось під вісімнадцятим і двадцятим, тобто сімнадцятий і дев'ятнадцятий, їх доєднують до граунду. Але ми можемо взяти, наприклад, ось і прозвонити той самий граунд. Ми чуємо ось звук, да? Тобто, ну, на прозвонки.
І, в принципі, ми можемо розуміти, ось тут прозвонки немає, ось тут чуємо звон-, звуку немає. Тобто, це у нас буде передача, ось ці контакти, які ми вже доєднали, це у нас буде передача інформації, те, що нам і потрібно, з якою швидкістю і на скільки кроків. А ось це буде у нас мінус. Тому ми можемо взяти, ну ось будь-який. Так, давайте якийсь інший, чорний візьму. Поруч у нас знаходиться, зараз зловлю фокус. Спробую хоча б. О. І ось якщо це у нас відповідно вісімнадцятий і двадцятий, то ось цей контакт, це у нас і є ось цей контакт, який ми дзвонили. Це буде мінус. Ми можемо сюди приєднати і доєднати до граунда. Все. Ось це і буде з'єднання ось таким чином. Знову ж таки, повертаючись до перемички, ми можемо зробити або так, або якщо не хочемо паяти, то робити ось так. Для одного, на одному вже буде грати, тобто ми можемо вже його приєднувати і працювати. Ну, відповідно, я зараз допаюю живлення до тих, які у мене лишилися, і під'єднуємо до Arduino. Після того, як всі дроти доєднані, ми беремо Arduino, яку не шкода. Кладемо її ось, в моєму випадку я для зручності її розмістив усередині, а п'ять флупіків, які у мене є в наявності, по периметру. Ну і так як я показував, до вісімнадцятого і до двадцятого я доєдную живлення. І доєдную до Digital пінів. В першому випадку це будуть другий та третій пін. Далі беру перемичку, якщо я там не спаявся, беру перемичку і доєдную ось той самий там дванадцятий. Ось таким чином. Точно як показував. Ну і той, який прозвонили, ми доєднуємо до граунду. До граунду можна зробити його, знову ж таки, зробити за допомогою макетки один для всіх, що я, власне, напевне, і зроблю. Але ось для прикладу покажу ось так. Так, ground, ground. Ось так тепер доєднуємо повністю всі останні. Тільки якщо перший ми доєднуємо до другого, третього, другий вже будемо доєднувати до четвертого, п'ятого. Далі шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Взагалі можна доєднати до восьми штук, використовуючи також аналогові. Ну ось таким чином доєднуємо повністю всі. Доєднали всі дроти, як я і сказав, загальний у нас буде ось тут мінус. Просто мінус кинув ground до ось цього загального і всі мінуси з'єднав. Далі, те, що ось я там припаював, беру ті самі п'ять вольт і ground і доєдную до тих які, відповідно, розпаював. Ну, ось, наприклад, ось так. А іншу сторону ось молекс беру від та будь-який, якийсь найдлинніший візьму, і поєдную з молексом від блока живлення. Ось так. Так, тобто у нас тут є уже і живлення, є у нас і інформація передається. Тепер потрібно... А, єдине, що забув сказати. Якщо будете приєднувати з блоку живлення, є ось такий великий контакт. І тут необхідно зробити наступне. Ось тут є Zero, зелененький ось. І ми повинні його доєднати, ось, наприклад, до попереднього чорного або до іншого чорного, до мінуса. А якщо це не зробити, він просто не стартує, а, ну, відповідно, захист. Що ми робимо імітацію, що він доєднаний у нас до материнської плати. Ось так зробили, і все буде працювати. Так. Тепер потрібно залити сюди скетч. Доєднуємо до комп'ютера і просто заливаємо. І стосовно програмного забезпечення. По покликанню під відео ви переходите і завантажуєте собі ось ці два архіви. Розпаковуєте їх, розархівовуєте. Нам необхідно спочатку ось папка Moppy Arduino. Відкриваємо її, запускаємо скетч. Виглядає це ось так. Ви можете подумати, що він порожній, насправді ні. Все, що нам необхідно зробити, просто натиснути «Завантажити» і завантажити це до нашої Arduino, до вашої Arduino. Потім відкриваємо другу папку Control G U I. Так, ось сюди, в папочку з піснями, ви можете завантажувати будь-які, як ви бачите, ось приклади, які я вже перевіряв, будь-які MIDI файли для того, щоб їх відтворювати. Відкриваємо папочку bin, запускаємо bat, і у нас відкривається ось така програмка. Якщо ні, то, можливо, вам потрібно встановити Java. Тоді на офіційний сайт Java і встановлюємо. Обираємо тут той самий порт, який ми обирали для вивантаження скетчу до Arduino. І обираємо пісню. Ось додати якусь пісню ми можемо. Обираємо її. Ну і ось, наприклад, нехай це буде Нехай це буде ось ця. Запускаємо, її можемо перемотувати, як у звичайному плеєрі. І вже на фоні ви чуєте музику.